Ми зараз перебуваємо на ВДНГ. Найнеприємніше, що тут є, це чек, який мені видали. Я просто ненавиджу оці жилки, прожилки. Друзі, це за смаком мільярд. Бджола на мене напала, уходь звідси. Бачите, як я ризикую просто життям. Друзі, всім привіт! Як ви вже могли здогадатися, ми зараз перебуваємо на ВДНГ. Це культове для киян місце, де, окрім цього радянського непотребу, є ще багато класних розвлікаловок, які я вам хочу вже показати. Я тут буду їсти, я тут якісь активності пороблю. Коротше, я покажу вам, що тут взагалі можна робити і чи варто взагалі сюди їхати. Погнали! Міста та їх герої, саме так називається ця експозиція. Дивіться, вона заснована на історії реальних людей, які себе героями не вважають, проте дуже багато зробили для України, яка потрапила під лапи російської агресії.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Ну що, друзі, я скупилася в першому ларьку. Дуже вітряно сьогодні, така погода, що мені здається, що зараз нас просто тут знесе, але наша робота щось тут <laughs> поїсти і не вмерти від того, що мені волосся потрапило до рота. Дивіться, я зараз просто зорієнтую трошечки по цінах вас. Шашлик зі свинини коштує 90 гривень за 100 грамів. Я думаю, що тут грамів 300. Мені нарахували ось так. Я думаю, що тут більше жили, ніж звичайного м'яса, тому таке. Далі лаваш сулугуні коштує 90 гривень за отакий лавашик. Ну, не знаю, наскільки це виправдано. Спробуємо. Також це баклажан з сулугуні також. Ціна зовсім не вказана, просто вказане про те, що тут є овочі гриль. І взяла соус аджику до шашлику. Найнеприємніше, що тут є, це чек, який мені видали. Мені просто сказали суму рівно 500 гривень. Я не знаю, звідки ця ціна, тому що я, наприклад, не можу порахувати, скільки це коштує. Я не знаю, скільки коштує соус, а просто такий чек без вказівок, позицій і грамівок. Тобто ви вже самі можете розуміти, що, скоріш за все, тут трошечки найоб. Так, пробую м'ясо.
Свинину. З цього боку жила. Тобто, я так розумію, в більшості випадків тут скрізь жили превалюють над нормальним м'ясом. М'ясо непогано посмажене, трошечки засухе, не вистачає соковитості. Але в цілому з цього боку їсти можна. Але я просто ненавиджу оці жилки, прожилки. Для мене це дуже, дуже жирно. Не знаю, м'ясо 5 з 10. Давайте далі, поки мене нахер вітром не знесло. Лаваш сулугуні. Подивіться, будь ласка, на цю начинку. Зараз спробуємо. Несмачний лаваш. Сулугуні трошечки віддає пряженим молоком. Це означає, що сюди додали якісь, ну, тобто, що це більше як сирний продукт, ніж сулугуні, і він навіть не тягнеться, як повинен. Просто подивіться. Суха маса, муха, іди геть.
Вийди отсюда, розбійник ти.
За що тут 90 гривень, я не розумію, чесно кажучи. Лаваш 3 з 10. Друзі, фарширований баклажан. Він фарширований нарізаним баклажаном, трошечки перчиком і така шапочка з сулугуні. Давайте їсти, спробуємо. Оце смачно, можна їсти, але не феєрія смаку. Та йолки-палки, бачите, все летить. Ну, цьому я ставлю балів 6 з 10. Це непогано, як для такого баклажану. Коротше, що я хочу сказати? По-перше, це 500 гривень ви бачите на столі. По-друге, це я ще не брала пиво, яке тут коштує гривень 60 мінімум за келих. І ви рахуйте, що це на двох або на трьох, або взагалі на цілу велику компанію. Тобто сходити сюди в якийсь цей дерев'яний будиночок дуже дорого. Просто розраховуйте свій бюджет. Бо я розумію, що запахи тут всілякі, очі розбігаються, але просто ви маєте розуміти, що більша частина з того, що ви можете взяти, вона тупо не смачна, і ви будете незадоволені через те, що витратите більше грошей, ніж ви планували. А ми йдемо далі щось їсти.
Друзі, дивіться, ми зараз знаходимося на озері, яке є на ВДНГ. Воно чудове. Я поряд тут мешкаю буквально, і я не знала, що тут є такі красоти. І ми просто зараз в шоці, як тут класно. І більш того, тут є лебеді, чорні та білі. І тут є табличка, що лебедів чи лебедів не потрібно годувати хлібом, тому що їм це може нашкодити. Тому, коли ви сюди прийдете, будь ласка, нічим не годуйте, просто милуйтеся красою, вони сидять просто на траві. Наступна порція їжі, яка в нас є, це ось таке відеречко з закусю під пиво. Ось така історія коштує 150 гривень. Значить, що тут є? Сирні кульки, картопля фрі, цибулеві кільця, нагетси курячі і крильце куряче. Ось така тема. Ну, за 150 гривень тут грамів 300, і мені здається, нормальна така історія, що можна спробувати, і якщо ви хочете закусити пиво, це приємно. Пробуємо. Сирня кулька. Сирня кулька. Схоже на вчорашню підігріту картоплю на пательні. Якщо ви так робите, ставте мені плюсик в коментарях. Ну таке. Їсти можна, під пиво піде, як то кажуть. Далі. Картопля фрі. Це картопля підігріта зі вчорашнього дня. Така вона трошечки, знаєте. Їсти можна, непоганий присмак. Далі цибулеве кільце. Та йо. Ось така історія. Я, до речі, полюбляю цибулеві кільця, але не завжди, тому що я, в принципі, не люблю жирну їжу. Якщо це не пиріжок і не біляш. Оце, звісно, вообще. Або перепічка. Ой, я вам взагалі дуже люблю перепічку. Воно то й непогано, але воно було зготоване вчора. Це тупо підігріта історія. Ну таке. Дуже масло масляне. Масло, очевидно, вчора був потік людей і масло навряд змінювали протягом дня. Ось це таке в мене відчуття. Нагетс. Друзі, він що, відкушений? Та ладно, ганю, це я відкусила, не витримала. Ха-ха.
Нагетс 0. Сухий, багато паніровки жирної, в якій вже столітня олія. І курка насамперед якась не свіжа, мабуть. Вони тому зробили з неї нагетси, тому що курка не свіжа. Оця. Що це? Крило. Крило. Фу, друзі, боже. Крило нет. Вони намагалися повторити паніровку з KFC, зробили її гострою, типу з кранчами з якимись, але це не кранчі, це як схоже більше на рибу в клярі, ото ікра риби. Вам мама готувала ікру, але це не смачно. Дуже жирно. Я не розумію, навіщо взагалі таке робити. І, ну, на дуже великого любителя. Але якщо вам треба нажертися жирного, щоб ви не розп'яніли, тому що тут можна взяти горілки собі з пивом і просто гарно себе почувати. Якщо вам треба така закусь, то, будь ласка, оце відеречко, це ваш варіант. Я ставлю відерку 5 з 10. Картопля непогана, цибулеві кільці непогано, кульки ці, в принципі, можна закрити очі і з'їсти. Але, вони ще й... Ну, тобто, це 100% вчорашня історія. Ось так, 150 гривень, в принципі, за забиття шлунку і за чудову закусь під пиво. А ми йдемо далі і сподіваємось знайти щось нормальне і смачне, і не за всі гроші світу. Друзі, ми зараз перебуваємо в саду гамаків. Це знаходиться навпроти Урбан парку. Це нещодавно така, там, буквально рік цієї ініціативи від Somersby, від компанії, яка виготовляє сидр. І тут можна розслабитися, безкоштовно відпочити, взяти тут напої або їжу, яку тут пропонують. Значить, що тут є? Тут є бургери, тут є котлета по-київськи, відома така історія, такі мафи котлети по-київськи, ви їх бачили, мабуть. Тут можна купити кальян. Я дізнавалася ціну, він коштує тут 400 гривень, це звичайний табак, 500 гривень табак преміум класу. Тут є лежаки і столи, тобто ви можете прийти сюди просто так. Їжу з собою брати не можна, але можна якісь сухарички може пронести, тому що чіпсів, сухарів я тут не знайшла. І пиво тут коштує 100 гривень розливне один Стакан 0,5. Я не знаю, дорого чи це, чи замало, як на мене, це дуже дорога ціна за розливне пиво, 100 гривень. Але можна так приємно полежати, щось тут почилити, почитати книжку і взагалі дуже-дуже приємна місцинка. Покажи, покажи зараз, що тут є.
Give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind
Немає порушення правил. Перший значно краще для Поправа, ніж Арка.
Не розумієш, хто тут грає, забивай, що це, ура!
Ось момент, але все одно забити не вдалося.
<laughs> Блін! Клас! Блін, я не думала, що тут батут. Я думала, що тут буде фотозона, а це, походу, фотозона з батутом. Клас! Ніколи не пригала так на батуті. Блін, якщо б в мене були сиськи четвертого розміру, вам було б приємніше дивитись, але в мене тільки пригають косички. Друзі, буквально напроти Урбан Парку є відомий заклад Дмитра Борисова БПШ. Ви можете поїсти тут біляш, пончик, шаурму і все, що забажаєте. Я тестити це не буду, тому що ви, очевидно, знаєте їх смак, але це приємно, що така класна локація є навпроти локації, де можуть перебувати ваші діти. Тобто ви бачите, як вони займаються, а самі тишком-нишком прибігли сюди, з'їли біляш або випили пивка, і все у вас чудово. Тому заходьте.
but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Лошадки, паси лошадку. Подивись, які класні. Блін, яка гарна лошадка.
baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Так, друзі, ми трошечки змінили дислокацію, тому що тут просто красивше. Подивіться, яка тут картинка. Воно правда, гарніше. Ми зараз чекаємо на нашу піцу. Ми взяли мисливську піцу за 260 гривень. Вона з печі і, сподіваюся, вона буде смачна. Тут локація взагалі дуже топова, тут дуже затишно, дуже приємні люди обслуговували нас. До речі, я взяла сангрію алкогольну, смак, який там смак? Мартіні, манго, щось таке. Зараз спробуємо разом з вами, але мені дали спробувати трошечки, щоб я обрала собі напій, який я хочу, і сподобалось мені це.
Друзі, на смак це наче сухе біле вино. Ну, ви всі знаєте смак мартіні. Тому тут він яскраво виражений, такий вермут-вермут і трошечки з додаванням манго. Цей бар, до речі, дуже приємний. А ось якраз в мене пікає піца, тому я зараз іду, забираю і будемо тестити. Ну, дивіться, яка красива піца. Подивіться, яке хрумке тісто. Блін, вона виглядає просто дуже сексі. Мені побажали смачного. Мені видали ось таку кіпу серветок. Я зараз не буду діставати, бо зараз вітер просто все отак от чух-чух перекалашмачує. Коротше, мисливська піца виглядає ось так. І, чесно кажучи, це дуже апетитно виглядає. Друзі, це за смаком мільярд. От я не шуткую, це, блін, це одна з найсмачніших піц за останній час, які я їла. По-перше, дуже приємне салямі. Просто воно в міру жирне і дуже-дуже соковите, смачне. Далі я бачу тут куряче філе, воно теж гарно сюди пасує. Прекрасний якісний сир, який тягнеться, ви це бачили, моцарела тут просто топ. Далі класний томатний соус, оливки, огірочки, цибуля маринована червона, трошечки базиліку і ось мисливські ковбаски. І чесно, за смаком це якась просто феєрія. Бджола на мене напала, уходь звідси. Це моя піца. Моя піца. Ти дивишся, ти платила за піцу, собака?
Oh, I'm feeling beautiful, beautiful, beautiful.
Коротше, друзі, це звичайний кетчуп, але він дуже класний, якісний і не виглядає дешевою такою ширпотребом. Ну, що це таке за сой? Це якийсь ужас. Коротше, друзі, я буду їсти, ставлю піці десятку, тому що за таку ціну це реально супер піца, чудове тісто в печі. І зараз у цій осі чи пчолі, бджолі дебільній я ставлю 0 з 10, тому що вона заважає мені їсти.
Yeah.
Друзі, останнє, що я сьогодні буду тестити, це молочний коктейль зі смаком Bubble Gum. Я його взяла за 55 гривень просто на вході до ВДНГ в ларьочку «Картофан». 55 гривень – це якраз та сума, яка в мене просто залишилася, бо мені здається, я сьогодні витратила просто свій річний бюджет. Пробуємо. Приємний молочний коктейль. Цей сироп Bubble Gum засолодкий для мене, але, в принципі, дуже приємна текстура, збите таке молоко і за 55 гривень прекрасний варіант. Там був ще варіант полуничного і шоколадного. Я взяла Bubble Gum просто, бо мені подобається рожевий колір. Але це приємно, це десь сімочка з 10, просто тому що він для мене засолодкий. Це просто я залишила собі на десерт, бо ми сьогодні солодкого нічого не їли. Це буде як вишенька на нашому торті. А тепер, друзі, ми робимо висновки. Дивіться, друзі, ВДНГ – це чудове місце для вашого відпочинку, це я точно зрозуміла. Але ви повинні зрозуміти, що тут дорого. Для того, щоб тут якісно відпочити і якісно поїсти, ви повинні заплатити великий кошт. Що я вам скажу точно? Сюди точно треба приїздити. Ви можете взяти щось попоїсти з собою і не витрачати тут кошти на їжу. Можете взяти морозиво або просто якийсь лимонад, просто щоб вам було трошки дешевше. І, в принципі, ви просто кайфанете від всього, що тут є, навіть від голубів. Вони, як бачите, тут дуже такі дружелюбні. Як це буде дружелюбний? Як дружелюбний? Ну, коротше, хай буде дружелюбні. Ви можете картати мене за мій суржик, але я просто не згадаю зараз слово, бо мені стрьомно, що мене зараз з'їдять голуби. Тому, друзі, ми з цим чудовим товаришем бажаємо вам класного настрою і бажаємо, щоб все у вас було добре. А я поки, бачиш, чекає мене вже мій кавалер, і ми зараз підемо у плавання, у далеке. Якщо мене, звичайно, не з'їдять тут. Я вам бажаю миру, перемоги, спокою і підписуйтесь на мій канал, будь ласка, бо бачите, як я ризикую просто життям. Зараз мене приймуть за свою, якщо що, в мене прізвище Воробйова. До побачення. До речі, красивий мужчинка. Ну, не цей, не цей, інший.